Доброго дня! Сьогодні у нас одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами ось такий цікавий екземпляр алича, другий рік, вже є плоди, назва Імперіал. Цікавий сорт, дуже стійкий до хвороб і дуже швидкоплідний. Дуже компактний, ось бачите, росте тополею, колоновидно. Апікальний тип росту, тобто всі пагони у неї поточного року, взагалі всі пагони відходять під гострими кутами дев'яносто градусів. І я думаю, з цим не варто боротися. Коли проводите обрізку, не намагатися її сильно розводити, тому що така у неї природа. Бачимо, вже є плоди. Плоди доволі гарні для такої двохрічки. Лише минулого року посадив і вже ось є результат. Знайду зараз найбільш м'який і спробуємо його на смак. Ось, напевно, цей. Поглянемо так стрем пруїновий наліт. Шкірочка має глянцевий блиск, червоний такий гарний. Зараз подивимось та скуштуємо. До мого великого подиву. Ось я розрізав, прокрутив і кісточка напіввільна, можна сказати, легко відійшла. Віддає ось такий приємний блиск. Взагалі м'якуш дуже гарний, соковитий, сік в великій кількості витікає. Має червоне забарвлення, таку строкатість. Жовте з червоним. Зараз куштуємо на смак. Доволі непоганий смак. Дуже соковита. Кислинка лише в шкірці. Можливо, як перезріє, кислинка піде. Бачимо, малесенька кісточка, яка доволі, я вам скажу, непогано відділяється, напіввільна. Можливо, в повній стиглості вона абсолютно буде червоною всередині. Сподобалась мені. Такий аличово-сливовий смак, але дуже соковита. Ну і кислить лише ось під шкіркою. Ось така алича. Сорт Імперіал. Дуже швидкоплідна та стійка до хвороб. Дякую за увагу.